Я довший час вагалася, чи мені поділитися цим свідоцтвом, чи ні. Я трошки нею ділилася в Мексиці, як ми були цим літом з нашою групою. І недавно я говорила з братом Ростиком Деркачом на цю тему. Він мені сказав: Ірина, ти мусиш цим ділитися, бо іноді люди заходять в тупік і не знають, як з того виходити. Та й ще десь, може, тиждень тому, поки я вагалася, чи мені цим ділитися, чи ні, я читала Євангеліє від Марка, коли Ісус звільнив того чоловіка, якого мучили демони, і Ісус йому сказав на кінці: іди додому свого, до своїх людей і розкажи, що Господь зробив для тебе і як змилувався над тобою. Тому я хочу поділитися трошки з мого життя про вірність і милість Божу. Якщо ми прочитаємо в повторення закону, восьмий розділ від другого по п'ятого вірша, там написано: «Пам'ятай увесь той шлях, яким Господь Бог твій вів тебе всі ці сорок років пустелею. Він зробив так, щоб упокорити тебе, випробувати і дізнатися, що на серці в тебе, чи дотримуватимешся його заповідей. Він упокорив тебе, він примусив тебе голодувати, він годував тебе манною, якої не знали ні батьки ваші, ані ти, аби навчити тебе, що не одним лише хлібом живе людина, а живе людина всім тим, що виходить із уст Господа. Одяг твій не зносився, ноги твої не спухли за всі, за всі сорок років. Пам'ятай, що Господь Бог твій навчав тебе, так само, як, як батько навчає і виховує сина свого». Цей десь, може, рік тому, чи останні два роки, цей ем, уривок з Писання, це мені здавалося як реальність в моєму житті. Я переходила досить великі стреси на моїй роботі, і я дуже тяжко це все переносила. Декілька років тому було пророче слово сказано до мене, що я війду серед людей злих і що буде мені дуже тяжко на душі. Вибачте. Але якщо я буду взивати Господу, то Він буде ці хмари відганяти, і зло буде забороняти, і щоб я знала, що Він стоїть рядом, і що Він хоче мене провести через таке, щоб я мала досвід в тому, як душа надіється на Господа і як Він відповідає. І так і було. І я часто згадувала ці слова. Я завжди була переживательна людина. І переживала, я б сказала, майже хронічний стрес вже роками. Але двадцять другий рік мені в цьому здавався особливим.
Я була постійно напружена, часто не могла спати нормально і часто хворіла, і за те майже постійне переживання. Кожен день відчувався надзвичайно тяжким. І були часи, що я просто відчувала себе безнадійною. Я пам'ятаю, що були, бували такі думки в мене, що так завжди буде. Я завжди буду так відчуватися. Я пам'ятаю, як я читала Слово Боже про його мир і повторювала ці вірші собі. Але все рівно бували думки, що цей мир може хтось інший досягнути, але я не зможу. Я часто говорила з моїм татом, постійно просила, щоб батьки молилися за мене. Я пам'ятаю, як я одного разу тата запитала, чи справді це все покращиться. Він завжди мене підбадьорував і нагадував мені, щоб я завжди дякувала Богові за все. І що завжди ніч здається саме темніша перед тим, як починає світати. І під час цього всього я взивала до Господа, просячи в нього поміч. Я почала читати і вникати в Слово Боже, так як ніколи в моєму житті до цього часу. Якщо ми ще раз подивимося в повторення закону, сьомий розділ, двадцять другий вірш, коли Мойсей розповідає ізраїльському народу, яким чином вони війдуть в обіцяну землю, там написано: «Господь Бог твій поволі вижене народи ці від тебе». І це слово «поволі» там по-англійськи написано «little by little», або іншими словами «помаленьку». В той час, як я це все проходила, я чула, як одна особа сказала, що ми так привикли, що все в нашому житті має бути чи має ставатися миттєво, що ми часто, що ми, так, що ми часто знецінюємо те, що Господь часом робить помаленьку в нашому житті. Ми хочемо, щоб наша неприємна ситуація змінилася відразу, або щоб наша біль перестала моментально. Але частіше буває, що Господь нас вчить і оформлює наш характер на кращу сторону в цьому процесі помаленьку. Коли я почала більше вникати в Його Слово і почала більше навчатися, який він, який він дійсно є Бог. Я завжди знала в моєму розумі, що, що Він мене любить і піклується про мене. Але ці істини почали глибше і глибше вселятися в моє серце. Я глибше зрозуміла правду, що Ісус є зі мною завжди, так як Він сказав апостолам перед тим, як Він вознісся на небо. І якщо Він сказав завжди, то дійсно це є завжди. Не інколи і не час від часу, але завжди. Так як ми всі знаємо, Біблія каже, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Боже. Я не хочу, щоб ви подумали, що я перед цим Слово Боже не читала, бо, звичайно, я її читала, але Я це просто дійсно взяла до серця і, і почала набагато сильніше вникати в його слово. І не так, щоб тільки відмітити коробочку на, на to-do list, що я прочитала за цей день. І тоді я почала бачити зміну і відчувала, що Господь дійсно підкріп, підкріпляв мою віру. Коли я віддала всю свою ситуацію в руки Господа і сказала: нехай буде воля Твоя, коли я зрозуміла, що я не можу покладатися на свій розум чи на моє розуміння, але тільки надіятись на нього всім серцем своїм, тоді я відчула покращення. І це покращення йшло помаленьку, але, але було покращення. Um, ще один був такий момент, що я вже поміняла на іншу роботу, але я дуже далі переживала, що чи буде справді краще, чи, чи далі таке буде проходити зі мною. І Господь мені показував різними способами, що Він буде зі мною. І, і був один такий раз, що я встала зранку, я не пам'ятаю, що мені там снилося, але я просто зрозуміла, як я встала, що Господь до мене говорив в моєму сні. І він, він мені сказав такими словами, це було мені по-англійськи сказано, що you keep expecting things won't get better, but what I have prepared for you is better. Що ти чекаєш, що ситуація твоя не покращиться, але те, що я приготував для тебе, воно є краще. І слава йому за таке, за таке слово. І в тринадцятому псалмі Давид взиває до Бога і питається, як довго йому треба всякі труднощі проходити, але на кінець він каже, то вповні довіряюся я тобі. Я думаю, що інколи Бог хоче нас випробувати, чи ми будемо вповні йому довіряти все, навіть коли ми, можливо, відчуваємося забутими. Чи наша віра в ньому і віра в його правду нами керує, чи лише наші емоції нами керують. І так помаленьку я починала бачити покращення, ще бували дуже тяжкі дні і недоспані ночі, але Господь ніколи мене не залишав. І якщо ми ще прочитаємо в книги Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ, одинадцятий вірш, там написано: «Господь вас постійно направлятиме, потреби ваші Він задовольнить у посушливих землях і зміцнить ваші кістки. Ви будете як сад, щедро напоєний водою, як струмок джерельної води, який ніколи не пересохне». Я ще чула, що одна особа якраз за, за, за цей вірш сказала, що ізраїльський народ би читав чи би згадував ці слова під час того, коли вони були в полоні в Вавилоні. І я собі уявляю, що в полоні часто би відчувалася їхня ситуація безнадійною. І в посушливих землях в нашому житті буває тяжко уявити, що може бути якийсь щедро напоєний сад. Але цей вірш став моєю молитвою кожен день, щоб Господь направляв мене постійно.
Щоб Він задовільняв мої потреби в посушливих землях мого життя, і щоб Він зробив моє життя як сад, щедро напоєний водою. Цей вірш мене провів через деякі дуже тяжкі дні. І як закінчився двадцять другий рік, я пам'ятаю, як я розмірковувала і, і подумала: Господи, який же цей рік був тяжким для мене емоційно і духовно. Але був один момент, як я зрозуміла, яку велику милість і ласку Господь мені проявив через це все. Бо через цю ситуацію, яка відчувалася часом безнадійною, і що я прийшла до кінця себе, я побачила, як він це все використовував, щоб мене вчити і приблизити мене до себе. Тому в тому моменті я подякувала йому за його велику доброту до мене. І я цим ділюся не для того, щоб сказати щось добре, що я зробила, бо ми всі знаємо, що одне, що може бути добре в нас, це є Ісус. Але я хотіла цим поділитися, щоб вам сказати, якщо хтось з вас подібно щось таке переживає, завжди є надія, бо Ісус є наша надія, і Він є наша радість і наш мир. Читайте Його Слово, бо ми часто хочемо, щоб Господь до нас проговорив якимось надприродним способом, і хоча і це може бути, Біблія, Його святе Слово, це є найважливіший спосіб і найдоступніший спосіб, яким він зможе, яким ми зможемо почути Його голос. Тримайтеся Його, бо Він є вірний, щоб вас провести через будь-яку бурю. Він сказав, що я вас ніколи не покину і не забуду. І нехай все в нашому житті, і часи благословіння, і часи випробування буде для слави Його. Амінь.